Доброго дня, Антон.
Добрий день. Мене звати Ткаченко Антон Володимирович.
Ви є підприємець, якого так просять давно люди нам показати. Людина, яка стикнулася з проблемою, його тероризують інспектори з благоустрою.
Ну, можна і так сказати, я підприємець і маю приміщення у Дніпрі, де виконую ремонт. Ці, пробачте мене за слово, вчора засипали вхід до мого приміщення сміттям. Вони, це ж по Фрейду, розумієте? Вони ті, які нічого не створюють, жодного робочого місця, переїдають наші бюджетні кошти, засипають сміттям бізнес малий, який не втікає з країни, який платить податки, який допомагає ЗСУ. Це як? Це їхнє ставлення до мене. Вони до мене і в цілому по країні. Вони вважають нас сміттям. А я з цим не згоден. Я вважаю їх гімном. Моя відповідь така: в цьому мішку гімно. Підприємці країни – це не сміття. Підприємці рухають країну вперед, і це майбутнє, тому що ми робимо справу, платимо налоги і таке інше. Ми не сміття.
Як ви бачите з цього ролику, наш підприємець, так і не дочекавшись якогось логічного і справедливого пояснення, вирішив відплатити благоустрою їх же монетою. А ми все ще сподіваємося на офіційну відповідь від начальника інспекції Мороза Руслана Валентиновича. Чи знає він, що роблять його інспектори, як вони знищують малий бізнес? Але якщо так, то тоді постає питання, чому він нічого з цим не робить? Так може він в долі? Руслан Валентинович, а ми залишили вам офіційний запит і дуже чекаємо на вашу відповідь з поясненнями і з варіантами вирішення цієї проблеми. Бо вже закрадається думка, що ви явно в темі цих рекетирських дій ваших інспекторів.